Христос воскрес! Тільки що співали такі слова, які ставлять нас або покладають на нас певну відповідальність, якщо ми їх співали. А співали, дивився, майже всі. Що тепер я живу для Нього. Співали такі слова? Браті і сестри, це серйозні дуже слова. Це дуже серйозне зобов'язання ми своїми словами цієї пісні брали. Дуже серйозно. Хай нас Бог благословить, щоб так було. Звертаємося до Божого Слова. В неділю було читане одне місце, я його також хочу прочитати, але вже не буду читати все, бо ви і так Слово Боже знаєте, але все-таки нагадаю, щоб ми, про що йшлося мова. Євангелія Луки, 24 розділ, читаємо з 13 вірша. Луки 24, з 13 вірша читаємо декілька віршів Божого Слова. В неділю брат Ігор його читав повністю до 35 вірша. Я прочитаю декілька віршів. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнати. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? Не буду далі читати, ви знаєте, що відбувалося далі. Я хочу нашу увагу загострити на декілька моментів. Взагалі в житті нашому є три речі, які найбільше з нами трапляються, за якими найбільше несемо відповідальність. Перше, що ми думаємо. Друге, що ми говоримо. І третє, що ми робимо. Три речі, які нас, без них ми жити просто не можемо. Ну хто з нас може жити, щоб не думати? Поки ми живі і поки думаючи, і то слава Богу, що ми можемо думати. Бо коли людина вже не може думати, це крайня і крайня біда. Храни нас Господь від такого, що ми не могли вже думати. Поки живемо, ми думаємо, ми говоримо і ми робимо деякі речі. І ось є наслідки того, про що ми думаємо, що ми говоримо і що ми робимо. Обов'язково будуть наслідки.
І ці три речі дуже взаємозв'язані, але і певною мірі відрізняються одне від одного. Те, що ми думаємо, воно є в тайні, і ніхто не знає, про що ми думаємо, хіба один Бог. Ну, знає Бог думки чи ні? Як ви скажете, брати і сестри? Знає Бог. Знає Бог. О, ми не сховаємося. Навіть якщо думаємо щось не вельми файне, то Бог все одно знає. Слова то вже це така річ, яку чують люди, і дії це такі, що вже бачать люди, оточуючи і ми самі. І Боже Слово заохочує нас про те, щоб ми, по-перше, Слово вже йде як наслідок думки. Ви згідні зі мною? Абсолютній своїй більшості слово йде як наслідок нашої думки. І дія наша ще вже як наслідок і думки, і слова. Біда, коли людина не думає, а говорить. То хіба добре, коли людина говорить, не думавши? Як ви скажете, брати і сестри? Як нам часто приходилось десь самим щось не подумавши сказати, як потім гірко самим, і треба каятися, і вибачатися, і просто собі гірко, щоб ми недобре подумали, а вже сказали. І тому я хочу, щоб ми трошечки сьогодні подумали про першу таку стадію нашого життя, про нашу думку. Яка вона? От аби зараз на тому екрані, де висвітлюють пісні, аби так Бог зробив, що кожного з нас, чи по черзі, чи як, були висвітлені думки. Ні, не слова, не дії, а думки. Ми би всі тішилися і були б задоволені з того, що там висвітлено на екрані, чи, може б, голову прийшлося сховати десь чим понижче до землі. Ми ж знаємо, про що ми думаємо, правда? І наші думки бувають добрі, навіть такі натхненні, можна сказати. Але думки бувають наші геть недобрі. Ми з ними боремося. Взагалі, перше, з чим ми боремося, це з думками. Ми не завжди, в першу чергу, боремося з Голіафом, шановні. Ми знаємо, що успособлює Голіаф в цьому світі. Але з думками ми часто боремося. Скажіть, хто не бореться з думкою? Підніміть руку. Я ж в карман сховав. Нема серед нас такої людини, яка б взагалі не мала боротьби в думках. Перша боротьба – це в думці.
Якщо говорити про цей текст, якого Боже Слово, якого ми прочитали, то Христос зауважив такі слова, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте і чого ви сумні. А перед тим ми читали, що вони йшли, розпитували одного, розмовляли між собою про ті всі речі, які сталися. Які наслідки ці учні винесли з цього моменту? Перше, що ми бачимо, що вони не думали зараз, в цей момент вони не роздумували про політичний устрій Палестини. Вони не думали, скільки часу залишилося жити Пилату. Вони не роздумували, а чому Рим переміг євреїв в цей момент. Вони про багато речей відкинули, не хотіли про це роздумувати. У них була основна ціль. Ісус, пророк, сильний в слові ділі, і раптом ось так сталося. Чому так сталося? Навіщо так сталося? Тим більше зранку жінки прибігли, сказали, що його в гробі немає, що він воскрес. Їхні серця, їхні думки були переповнені ось цими речами, про які вони чули, що вони пізнали, ні про що інше. Вони не думали про урожай, вони не думали про погоду, вони не думали про багато речей, про які живі люди часом можуть думати і потрібно думати. Я не кажу, що ні про що не потрібно думати, але їхня увага була сконцентрована на Ісусі. Так, брати і сестри, ви вірите в те? А якщо увага людини сконцентрована на Ісусі, на ці події, яка пов'язана все було з Ісусом, то розумієте, що сам Ісус, Він бачив 12 апостолів, Він бачив ще інших учнів, але в цей момент Христос підійшов до кого? До тих двох учнів, які думали про Нього, які розмовляли про Нього, які з переживанням великим, з великим сумом роздумували, що сталося. Та Христос ні до кого іншого не підходить в цей момент, а підходить якраз тільки до них. І каже, ви такі сумні, а про що ви думаєте, про що ви розважуєте, про що ви говорите, поділіться мені зі мною. Очі їхні були стримані, це не тому, що вони Христа не знали, це були учні, вони знали його дуже добре. Але так Бог зробив, щоб їхні очі були стримані, вони не пізнали його. І вони аж таким якимось, як то сказати, що ти один, напевне, прихожий. Видно, це така була подія в цей час, що весь Єрусалим, вся околиця, всі знали про цю подію, про це розп'яття. Такого великого пророка, сильного в слові і ділі. І Христос їм починає розказувати, і, знаєте, перше слово Христа до них було, як ви, на вашу думку, приємне, ласкаве, таке, ну таке лагідне. Що Христос почав говорити?
Я б сказав, досить різке слово сказав Христос їм, правда? О, безумні запеклого серця. Би так я сьогодні до вас конкретно сказав, що ти такий безумний чи запекле серце маєш, то все. Я вже мав би врага. Гарантую. Але Христос так їм сказав. І вони не надулися, не образилися, але покірно слухають далі, бо Христос далі хіба не так потрібно було Христу постраждати, війти в свою славу, і починає виясняти зі всіх пророків, починаючи від Мойсея, з самого початку. Часом ми, як проповідники, вміємо так проповідувати від буття до відкриття. А про що той проповідник говорив, не можемо поняти. Але Христос теж говорив від початку до смерті, але їм було абсолютно все чітко зрозуміло. Їхнє серце почало загорятися, загорятися, загорятися. Такі істини говорить. Тож вони їх знали, вони чули проповіді в синагогах і так далі. Але Христос послідовно, логічно пояснює всі пророцтва про прихід Христа, про Його страждання, про ціну викупу людської душі. Христос їм все починає говорити. О, як би я хотів почути таку проповідь. Вона звучала десь приблизно, може, 2 години. По теперішніх мірках це вже не проповідь, це вже семінар. Але це в дорозі було. І нарешті зайшли вони в кімнату. Я не буду все давати подробиці. Христос взяв хліб, переламав, став невидимий. А вони зрозуміли, що це був Христос. Брати і сестри, хочу одну думку сказати, що якщо ми думаємо про Бога так по-серйозному, говоримо про Нього, роздумуємо про Нього, то Бог не залишить нас своєю увагою. І слава Богу! Віримо в це чи ні? Якщо думаємо про Бога, говоримо про Бога, просто наше серце перейнято тим, то Бог не залишиться десь далеко на небесах. Ви собі там думаєте, говорите, що хочете. Ні. Бог обов'язково прийде і стане собеседником, співрозмовником нашим. Бог почне нам поясняти дещо, розмовляти з нами, можливо, й докорить. То думаєте, що учні після цього всього обіжалися на Христа, що Він їм так жорстко сказав? Я думаю, як вони були раді. До нас прийшов сам Ісус. Ми переконалися, що Христос воскрес. Те, що жінки казали, то, що там десь чули, що Петро бачив, то одна справа, а самі особисто. Знаєте, як важливо особисто самому пережити, що то від Бога. Ми можемо чути багато свідоцтв, хороших проповідей, але якщо якусь річ ми самі особисто переживемо з Богом, скажіть, що важливіше? Чуже свідоцтво чи моє особисте пережиття? Що важливіше?
Моє пережиття, правда? Воно для мене таке сильне, воно таке збудовуюче, воно для мене таке актуальне. Мені сам безпосередньо Бог проговорив. Або щось підсказав, або явив милість мені. Це дуже важливо. І тому, брати і сестри, декілька місць Слова Божого я ще нагадаю, і ми будемо приходити до молитви. Сьогодні ми просто маємо таку маленьку тему про думку нашу. Післання до євреїв апостол каже такі слова 12 розділом, 3 віршом. «Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб нам не знемогти», і він далі каже. Тому Боже Слово заохочує нас подумати про того, хто перетерпів. Коли нам буває важко, коли нам буває трудно, брати і сестри, думаємо про Господа, який перетерпів ще трудніше, як ми. Ми живемо зараз ще в добрий час. Так, зараз прийшов тяжкий час, зараз прийшов час, і ще не знаємо, як і яким способом він буде закінчуватися, але ці роки до цього до воєнного часу ми жили в добрий, дуже благословений час. Слава Богу за це. А в трудний час Боже Слово каже нам: розмишляй. Бо добре від Бога і погане теж Бог допускає. А каже, а ти розмишляй. Тому в такі моменти роздумуємо про Ісуса Христа. Бо каже Писання Римлянам 8:6, бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. А ми ж люди, які кажемо, що ми духовні. Хто з нас хоче себе назвати плоским, тілесним? О, якби я сказав, зараз підніміть руку, то ніхто би не хотів підняти. Ми всі би хотіли назвати себе духовним чоловіком. Хіба не так? І це ж нормально. Це добре, це похвально, коли ми хочемо бути справді духовними людьми. А в чому тому поганого? Це добре. Це правильно так має бути. То ми повинні розуміти, що думка тілесна – то смерть. А думка духовна, тобто коли ми думаємо про духовне, про Бога, то, звичайно, ми будемо мати певні перемоги, певні переваги. Навіть написано, що Колосянам 3:2, думайте про те, що вгорі, а не те, що на землі. Знаєте, часто ми про небесне кажемо, ну не можемо багато думати, бо ж ми не бачили, ми не знаємо. Брати і сестри, те, що нам Бог відкрив, це дуже багато, дуже багато нам Бог відкрив, і нам є ще вже про що багато думати, про це небесне. Можливо, ще фізичним оком ми його не бачили, але вже про що роздумувати нам є дуже і дуже багато. Думайте про те, що вгорі. Боже Слово заохочує всіх молодших і старших. Думати про те, що вгорі, а не про те, що на землі.
Тому що коли ми думаємо тільки про земне, в Дії апостолів теж написано одне місце, 8:20 Дії апостолів. Коли одна людина думала, побачила, знаєте, коли апостоли прийшли, поклали руки, зійшов Дух Святий на людей, і тут чоловік, який мав недобре минуле, але теж ніби покаявся, ніби прийшов в церкву, ніби так в загальному зовнішньо було все так гарно. Пам'ятаєте ім'я того чоловічка? І він сказав такі слова, що гроші принесу, дам, тільки дайте мені так, щоб я на кого покладу руки, отримали дар Святого Духа. Чоловік, який має нечисту думку, нечисте серце, рано чи пізно воно відкриється, воно викриється. І апостол йому сказав такі слова, та промовив до нього Петро, нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. Тільки думав, тільки спочатку подумав, але та думка довго не залишилася в його серці чи в голові. Він ту думку почав реалізовувати вже словами, те, що ми казали, що спочатку йде думка, потім йде слово і потім йде дія. І апостол сказав йому таке слово, нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав. Саме лікарі кажуть не раз таку думку, це не завжди в практиці так просто і можна реалізувати в тілесних наших моментах, але лікарі не раз кажуть, що хворобу легше попередити, ніж лікувати. Чули ви такий вислів, правда, брати і сестри? Ну, але то не завжди ще знає, що там що якась хвороба вже закралася. Але коли наша думка прийшла, і ми явно бачимо, що вона не від Господа. Не треба часом дуже довго думати, щоб зрозуміти, що це думка від Господа чи від сатани. Як ви думаєте, треба місяцями думати, що це думка від Господа чи від сатани? Чи ні? Браття, як ви думаєте? Правда, ні, я згідний з вами. Що недовго. Вона, ну то ж видно, хто автор цієї думки, до чого ця думка нас направляє. На добро чи на зло, на приємність, на досконалість, чи комусь на вред і так далі. Тож ми повинні це, казав один браток сьогодні до мене, приходив на розмову. Каже, так, треба точно фільтрувати свій базар. Кажу, брат, треба фільтрувати спочатку думку, а мову – це вже наслідок. Думку спочатку треба, да, поставити ці фільтри. Тому хай Бог благословить нас, бо каже Ісус Христос Марка, Є таке написано, що посередині з людського серця виходять лихі думки. Не буду далі перераховувати. З нашого серця спочатку лихі думки, а потім вже йде перелік певних речей. Тому, брати і сестри, є дуже важливо, що ми думаємо, є дуже важливо, що ми говоримо, бо якщо говорити про мову, це окрема, як би сказати, проповідь. Одне тільки одну цитату з Божого Слова скажу відносно нашої мови. Ми зазвичай більше всього думаємо і розуміємо, і так сповідуємо, що життя і смерть залежить від Господа, але є ще одне дуже серйозне місце Божого Слова. Життя і смерть у владі отого маленького такого члена, який там у нас в роті сховався. Але так написано, і це правда, бо Боже Слово є правда. Смерть і життя у владі язика. Язик же продуктує в більшості того те, що ми подумали. І якщо не спинили, не включили тормоз, як казав німець, гальмо, то тоді звучать слова недобрі, неправильні, за яких ми несемо вже відповідальність і перед Богом, і перед людьми, і навіть смерть і життя у владі язика. Тому, брати і сестри, ми зараз помолимося. Хай Господь допоможе нам, хай допоможе нам, бо Бог теж думає, Бог теж має думки. І один із пророків каже, я знаю, які маю думки до вас. Бог каже про себе, я знаю, які маю думки відносно вас, думки спокою, на добро, щоб дати вам будучність і надію. Слава Богу, Божі думки відносно нас є добрі, Божа думка відносно нас є во благо, на благословення. Отдав би нам Бог, щоб ми наші думки мали один для одного тільки на добро, тільки на благословіння. Хай Бог нам допоможе справді, щоб в нашому серці були ось ці добрі думки, і як наслідок добрих думок будуть відбуватися певні хороші речі в нашому житті, як духовному, так і тілесному, навіть матеріальному, брати і сестри. Це також все початок мають думки. Одна людина прийшла до проповідника, я вже цю думку розказував, перед молитвою ще скажу одну. Колись брат Володя Балюк, проповідник наш, любив це повторювати. Прийшла до нього одна сестра і каже, ну не можу дати ради з такими думками, такими поганими думками. Що ж я, то певні я пропаща, ну що ж то зі мною таке робиться? Такі от думки до мене насідають. А він їй дає такий приклад, каже, от вийшла на вулицю, знаєте, як буває часом такі зграї ворон. Їх там, не знаю, тисячі чи десятки тисяч, такі буває, ціла хмара. І каже брат Володя тієї сестри, бачиш ті хмару тих ворон. Каже, ти їм щось можеш зробити? Вона каже, ну ні. Правильно, каже. Може, і не можеш. Але, каже, сісти ті ворони тобі на голову і звити там кубло, то в твоїй владі, в твоїй силі чи ні? Ну, звичайно, каже, я не дам. Ну, щоб ворона сіла на голову, та ще й гніздо звила. От, каже, так і наші думки. Так, вони приходять, їх може бути багато, але впустити цю думку в серце, і там, що вона, ця думка погана, маю на увазі, звила кубло, там оселилася, оце вже владі нашій, і в цьому нам допомагає Господь. Слава Йому! Тому хай Бог допоможе нам, брати і сестри, мати контроль над думкою в тому числі. І коли в наше серце приходить погана думка, виженім її, не даваймо її розвитку, не даваймо їй місця, бо коли впустимо хоч трошки в своє серце ось цю думку любого напрямку, вона починає розвиватися. І то буває, розвивається вона навіть не геометричній прогресії, а набагато ще скорше, блискавично. Погана думка. І вартує нам на когось прийняти своє серце образу. Думаєте, що ви з цією образою проживете 10 років, вона не збільшиться? О, ні, так не бензі. Вона буде рости, ви будете мати неприязнь більше і більше, ви не схочете вітатися, ми не схочемо мати з нею справу, ми не схочемо миритися, ми потім ненависть приходить в серце, злоба, ожорсточення і так далі, і тому подібне. А потім ще, я кажу, якщо думку ми пустимо, я б тільки про одну думку кажу, то потім приходить ще слідуюча думка, а що зробити цій людині? Не просто, що вона там, що їй треба зробити таке, що вона пам'ятала на всю оставшуюся жизнь, як вона мене образила. Оце вже думка не від Бога. Тому не допускаємо, пильнуємо, і тоді все буде в нашому духовному житті в порядку. Хай нас Бог благословить. Помолимося. Амінь.